Без кашлю чи нежиттю, але з температурою тридцять вісім і п'ять. Так почувався чотиримісячний Артем, пригадує його мама Олена. Уже в обласній дитячій лікарні з'ясували – у малюка ковід.
Впервые с ним сталкиваюсь.
Вперше зіштовхнулася з ковідом у дітей, тому ця невідомість лякає. Чим це завершиться для чотиримісячної дитини, невідомо. Це страшно, звісно.
Серед пацієнтів дванадцятирічний Нікіта. Йому зле стало в школі.
Сидів на уроках, і мені стало слаб, слабкість стала, і почало голова боліти.
І температура.
І температура почалась.
А коли стан сина погіршився, то викликала швидку, каже черкащанка Юлія Орлова.
Зробили швидкий тест на ковід і розподілили одразу в цю лікарню. Поставили нам капельницю, зробили нам діагностування повністю.
Перебіг хвороби у дітей дуже тяжкий, переповідає завідувачка інфекційного відділення Наталія Русіна. Пневмонії не часті, але температура може сягати тридцяти дев'яти градусів.
Дуже високі температури до сорока, які дуже тяжко збиваються. В першу чергу це одна з причин госпіталізації. Батьки при спробі хоча б там раз-два збити не вдається, вони сюди приїжджають по швидкій. Є діти, в кого з'являються геморагії по тілу, синці.
Стан здоров'я маленького пацієнта, говорить, може погіршитися дуже стрімко.
Через то дітей навіть із не дуже різкою симптоматикою, і хоч, ну, якісь є такі ситуації, що мама боїться залишитися вдома і швидка їх не ризикує не госпіталізувати, то ми забираємо всіх дітей до року. Тому що от дитина поступає, в нього тільки температура. На другий день з'являються вже і проблеми з диханням, і, і запалення в легенях.
Зараз у відділенні чотирнадцять діток і найменшому пацієнту три дні, розповіла меддиректорка закладу Наталія Волчкова. Відкрився шпиталь на початку лютого і приймає малюків до року та старших дітей із супутніми патологіями.
Ми так орієнтовані на дітей до року, тому що в нас більше спеціалістів, більше педіатрів і неонатологів, тих спеціалістів, які працюють з більш маленькими дітьми. В зв'язку з тим, що збільшилась кількість таких дітей, відкрили у нас ковідний шпиталь.
Третина викликів швидкої щодо ковіду нині стосується дітей, каже керівник обласної екстреної служби Ігор Фесун.
Критичних немає, тяжкі стани бувають. Сама маленька дитина, яку ми забирали, це одинадцять днів. Да, є ситуація, коли знижена сатурація, коли є пневмонії.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.